Спас меня сегодня военный билет. Вот осколок пролетел насквозь. Коли ми відбивали наступ ворога, це вони, я не знаю, чого обстрілювали. Просто побратима ранило, я до його таки кинувся його затягувати. І просто прилетів мені осколок, тут сумочка була в броніки, і залетів сразу сюди, військовий квиток. Ну, гарячі, всі осколки вони гарячі. Бувало, що осколки з міни, е, ну тут, тут лежать інші, прикипають збоку. Це повезло. До цього я працював, я в цех обвалки м'яса працював десь років одинадцять підряд. Отак от. А потім я, от у мене така от мотивація, я пішов служити. Це напрямок було Серебрянське лісництво, Кремінна, Луганська область. В лісі там немає такої важкої техніки, так просто не заїдеш нею. Там в основному піхотні бої. Там штурм, відбиття штурму, отаке. Выкуривали меня с позиции. Вот так вот меня расхерачили, блядь, артиллерия, блядь. Вот так вот. Ничего не осталось живого. Нас спочатку дуже сильно артилерію били, потім викурювали вони газом. Нам так вдалося відбити. Хоч я і надишався цього газу, ми попалило, але ми відбили до вечора, отак от. І там вже вечора прийшла підмога. Ну, таке, такий момент був, що вже думаєш, вже, ну, тобі вже, як сказати, вже нічого терять. А ну, як, як, за, як загнаний вже. Ти вже відбивався, як тільки міг. Я тільки надіявся на те, що я пообіцяв своїй дитині, що я прийду і побачу. У мене оце тримало. Я думаю, так, стій, ну, який мораль, треба битися до останнього. Ну, моєму сину буде йому чотири роки, тридцять першого липня. Зовуть його Лірон. Це на, на, на івриті, можна сказати, я обрел я радость, отак от, или щастя, отак от. Він для мене як, от, не знаю, подих та свіжого повітря. Отак я вам скажу. Я дуже його люблю. Він каже, папа, ти ще приїдеш, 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 ну, говорю, як вийде, говорю. Є можливість, я тебе приїжджаю.
Ну, мене в, в основному хімічні ураження, отруєння газом. Скидали ці гази. Ну, получається, там же не те, що там одну гранату кидали. Вони там по вітру і кидали, бачиш, що де ти сидиш, да, там, потім по вітру кинуло, а воно ж так не розпилюється. Він такий густий білий газ, ну, там з хлором чи зв'язано, навіть протигаз він навіть не поможе. Бо ж там у нас спеціальний фільтр. Багато, ну, в голову настріляло тебе, ти не будеш за цього кричати, що ти поранений. Да? Якщо ти мотивований, ти будеш до останнього. Там голова поболіла в тебе, там, попив таблеточки і сразу все, і знову на позиції.
Всем привет! Соседи, хорошие друзья.
Здорово, пацаны! Як вам?
Давно не виделись.
Люкс, люкс!
Давно не виделись.
Ого.
Скажу, в Нацгвардії дуже багато хлопців там і там, з поліції, я з ними, ну, зустрічався. Добрі, мотивовані молоді хлопці. Отак от, ну, молодці. Раніше воювала В С У, да, чотирнадцятого року, Нацгвардія де стояла? На блокпостах, да? То зараз Нацгвардія, вона на всіх напрямках там перша.
Це місто Куп'янськ. Ми зайшли туди о п'ятій ранку. Супротивник тільки відступив за, о, на другий берег річки. Ну і ми от на козаку під'їхали і трішки наводили владу. Бо ці агітації, ну, кацапи тільки приходять, вони зразу починають агітацію.
Кого есть огнемет? Героям слава!
Починали ми наші перші бої це в місті Рубіжному, потім в Слов'янську, потім уже Харківська наступальна операція. Ми звільняли селище Волохів Яр, таке на перехресті доріг, доволі ключове селище. Будь-яке звільнення території, якщо воно дається такими, ну, відносно малими втратами, воно завжди якби в плюс. Ну, нашому підрозділу було легко, бо для супротивника це було неочікувано. Ми вже зайшли по накатанні і просто супротивник тікав. Потім звідти в Балаклію, з Балаклії в Куп'янськ, а звідти вже частина нашого підрозділу пішла звільняти Лиман, а друга частина зі мною включно, ми в бік Ямполя рухалися і звільняли і обороняли селище Терни. В Нацгвардії я два роки, з третього березня двадцять другого року. Це я за освітою провізор, тому військова кафедра у нас, у нас заключалась більше в тому, що нас вчили, як приймати, зберігати і віртуально списувати лікарські засоби. Тобто це ніякого відношення до активних бойових дій не мало. двадцять шостого червня, влітку. Це було в Серебрянському лісництві, ми його евакуювали, і потім вже я повертався і при виході вже з окопа, ну, міна Прилетіла уламок. В цьому місці проходить якесь нервове сплетіння і пошкодився нерв, який відповідає за рухи в лопатці і в плечі. Тобто, ну, рука в мене функціональна, але в плечі не дуже, я не, не можу її просто підняти. Наче є шанси, що все відновиться. Ну, поки ще рано говорити.
Багато чого було, да, там і після больниці дуже важко. Мене якось не поламало. Я от поїхав е, сразу з больниці, відучився на командира відділення, отак от, е, в навчальному центрі. З відзнакою дали мені, так от, ну, я от себе так от, я хочу далі продовжувати, налаштовую. Хочеться набрати собі людей, свою команду. Я чувствую, що я потрібен.
Тут моя батьківщина, тут, <laughs> тут мої батьки, мій рідний дім, ну, брат з дружиною, дідусі, бабусі. Ну, треба не пустити ворога сюди.